Пане Олександре, з цими судами Портнова, оголошуй, не оголошуй. Ви знаєте, це дискредитація самого поняття оголошення, оголошення підозри. Те, що, те, те, що оголошується і не закінчується досудовим слідством, там, судом і покаранням. Оголосити підозру Єрмаку – це прямо оголосити підозру Зеленському. Це так. Бо, бо це, бо це ці сестри чи браття, чи хто вони, близнюки. Вони, вони вилізли з одної, даруйте, а, а, етой. У них одна пуповина. І ця пуповина, вона, ця пуповина, вона а, в Москві. От. А, я хочу повернутися, просто я згадав стосовно інтелекту і розуму. Ви знаєте, що сам термін штучний інтелект неправильний. Жоден, повторюю, жоден теперішній або в майбутньому, не знаю, через мільйон років, да, а, оцей штучний, там, хто там, роботи, комп'ютери, не буде мати інтелекту. Бо це творча а, функція. Те, що заклали меню а, реакцій і дій на подразники, які буде отримувати цей робот чи комп'ютер і так далі, закладається людиною. Значить, була монографія мого вчителя, академіка Амосова. Називалась, він написав в соавторстві з сім'єю кібернетиків, значить, називалася монографія «Автомати і розумне поведіння». Штучний розум, да, але не штучний інтелект. Це фундаментальна помилка, яка вона, чи, чи вона, чи вона а, а, функціонально шкодить. Ну, вона не шкодить, вона просто неправильна. І а, знову ж таки, м, а, плутати інтелект і розум, а, це, а, ну, воно в пев-, певною мірою воно шкідливо. Бо, а, як правило, а, ну, не як правило, але дуже часто люди, які мають інтелект, вони нерозумні. Вони, вони не, не практичні. Їх можна облапошити на раз. А от люди розумні, понимаєте, як правило, от эти от які єрмаки, там всякі, поставити на ноги всю націю, да, і красти. Оце треба мати високий розум, але не інтелект. А оці інтелектуальні люди, вони бувають часто бздунами, вони не знаю, вони, вони губляться в цьому, я би сказав, прагматично-цинічному світі, вони губляться, тому що там настільки високий інтелект, що якихось психофізичних сил зорієнтуватися в цьому бардаку у цих людей не вистачає. Це я просто додав до того, що я говорю стосовно інтелекту і стосовно розуму.
Тепер е, оце ваше запитання, е, запита-, запитання
Ну, стосовно корупціонерів.
стосовно корупціонерів. Пане Олександре, е, знову ж таки, е, кількість е, корупційних подра-, чи подразників про корупцію для людей в Україні, вона, ця кількість така давня, її так багато, що відбулася ця адаптація. Просто а, поріг чутливості а, настільки, настільки зараз, настільки зараз, а, а, ну, я би сказав, би виснажений, що люди просто на це не реагують. От, тому що, тому що таких корупційних, таких корупційних скандалів, які пов'язані з політичною корупцією, жодна країна світу не знала. І те, що, і те, от я зараз просто чую цих всяких этих, що аналізи делають, аналітиків. От що сказав канцлер Німеччини, що двадцять сьомий рік для України це, так мовити, не рік вступу до Європейського Союзу. Ні, правильно. Він правильно сказав. І правильно вони говорять про те, що а, в цих пришвидшених процедурах не може бути для такої, а, для такої брудної держави, як Україна, брудної, не країна брудна, не нація, а держава. А держава, згідно Конституції, це органи державної влади. Це президент і це парламент. Ну і в додаток уряд. Значить, таку брудну державу за короткими процедурами впускати цього козла в огород, там, де капуста росте, да? Значить, не можна. Значить, треба відмити цю державу. А чи народ хоче відмити цю державу? Ні, не хоче. Не хоче. Бо і не хоче, і не може на сьогоднішній день. Значить, ніякого Євросоюзу не буде. До речі, ви знаєте, пане Олександре, оце я все, все, все більше і більше починаю поки що аналізувати і якось намагаюся зробити висновки, але вони, але вони не втішні, ці висновки. От нафіга було записувати в Конституцію те, чого не може бути. І те, що стало приводом, та формальним, але приводом початку цієї війни. Спочатку це був закон, якщо ви пам'ятаєте, Ківалова і Колесніченка стосовно русского язика, який забалотувала Верховна Рада, значить, треба було русско-гавкающих спасати, тому і війшли зелені чоловічки, а потім запис Конституції про НАТО і про Є С.
Ви думаєте, що із-за цього Путін напав? Це був привід.
Та, Олександр, я вам сказав, що формально так, але було би це записано чи не було, він все одно би напав.
Слухайте. Він давно хотів напасти.
Ви розумієте? Але а, тут є інша, а, а, інший аспект. Коли людям а, сказали, от Євросоюз і НАТО, а потім, да, а, Євросоюз і НАТО почав ставити клізми і а, владу маючим попереднім і теперішнім стосовно недотримання, ігнорації всіх принципів, а, які дозволяють вступити до НАТО і Євросоюзу. А за одним ще почав ставити клізми народові, який обирає таку владу. Отже, ви це написали, а що ви робите для того, щоб Україна, її влада, яку ви обираєте, щоб досягла оцих критеріїв, які дозволяють бодай в перспективі говорити про Євросоюз і про НАТО, членство України в цих структурах. Але формально, Олександре, причому ця формальність, дивіться, Орбан, потім цей а, Сіарто, чи як вони, цей з Слова, Сло, Словаччини, потім теперішня а, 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 Чехія, сам Трамп, да, а, починають говорити, що а, стосовно, стосовно Євросоюзу і стосовно НАТО.
Фіцо.
А, і президент Польщі теж так уже а, не, не приховує, що а, не буде України ні там, ні там. Не буде вона. І якщо би не було цих записів, вони ж прямо про це говорять. А якщо вони так говорять, значить, певний їхній виборець, який обирає крайні правих, те, що сталося в Чехії, те, що сталося в Польщі, те, що може статися в Франції і в Німеччині, то народ дійсно, подождіть, так ви спровокували цю війну, записавши НАТО і Євросоюз. Ви ж спровокували, а значить, а значить, від Олександра, а
Ну це, пане Валерію, це чисто, це чисто російський наратив насправді.
мені не чекать, російський, ізраїльський, Олександре, це функціональні речі.
Тому що вони, вони це просувають постійно.
Тому що люди, виборці кажуть, ви спровокували цю війну. Наші лідери про це говорять. А значить, це призвело до відволікання сил, засобів, матеріальних ресурсів нашої країни, які пішли би на соціальні програми для нас, а ви відволікаєте для допомоги в Україні. Так само, як і ці біженці, і так само купівля зброї, так само допомога самій Україні. Бо Україна спровокувала це. Це ж відкрита інформація. От вам функція. Те, що Путін би в будь-якому випадку напав, я сказала велика Ліна Костенко, коли цей боксер у неї запитав, а ви передбачали, що буде війна? Да, коли? двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року. Натурально. Так само, як і я, між іншим. Тому що, коли я голосував проти здачі ядерної зброї, я виступив на Верховній Раді і кажу, ви забрали ядерний щит, і війна буде. Я, молодий депутат, секунда даруйте на слові, тодішній, це розумів.
Отже, таким чином, все має, Олександре, свою функцію. І це є, дійсно, це провокація. Повторюю, Путін в будь-якому випадку би на Україну би напав. В будь-якому випадку. Йому треба привід. Але цей привід, цей запис, він і грає свою роль стосовно те, про що я сказав. Олександре, відкрито подивіться соціальні мережі. Те, що нам закидають, що ми спровокували цю війну, те, що нам закидають, знову ж таки, лідери політичних сил, які хочуть або є частково при владі, або хочуть прийти до влади, по суті, антиукраїнські, бо вони спираються на антиукраїнські прошарки, не, не малі прошарки свого суспільства, яке говорить, що ми допомагаємо Україні, яка сама спричинила цю війну, які говорять, що віддайте частину своєї території і припиніть цю війну, бо ви забираєте у нас гроші, які могли йти на пенсії, на соціальні допомоги громадянам цієї країни.
Ну, тобто, виходить так, балтійським країнам можна бути в НАТО, а Україні чомусь не можна бути в НАТО. Балтійським країнам можна бути в Європейському Союзі, Україні не можна. А ми чим відрізняємося від Польщі?
Пане Олександре, пане Олександре, ви мені скажіть, Балтійські країни, як ви кажете, обирали Януковича?
Чим ми відрізняємося, Валерій?
Вони обирали Зеленського? От, от вам і відповідь.
От,
От вам і відповідь.
тож, так, чекайте, так що нам тоді? Скласти лапки і чекати?
Ні, не треба складати лапки.
Ми ж нічого не будемо.
Я говорив стосовно лапок, стосовно лапок, я про це говорив.
Мгм.
Якщо, якщо є отой інтелект, да, бодай у якоїсь, у якоїсь частини а, політичних чи військових достойників в Україні, та зробіть це, нарешті зробіть. Приберіть а, отой подразник для зовнішнього і внутрішнього світу, який називається Зеленський, влада Зеленського. Приберіть. Ви знаєте, що от ми отримали цікаву інформацію. Оте, що, оте, що там сьогодні виступав цей на п'ятому каналі Гайдукевич. А, чи на п'ятому, чи у вас? Чи там, чи там, коротше, ну бог з ним. Значить, і він сказав, Віталій Гайдукевич, його запитали, ну от як там, що то там, пружинить хвост Зеленський на, на Євросоюз, на європейські країни і так далі.
Віталій Гайдукевич, так. Це
Це виступ його в Давосі, де, де типа Зеленський був дуже різким, от, без вазеліна. Значить, так от Гайдукевич, Гайдукевич сказав, подожди, ти на кого хвост пружиниш? Ти на тих, хто тобі допомагають, на тих, хто, по суті, тебе рятує і так далі. Так от, що цікаво. Пам'ятаєте, у наш останній з вами етер стрім, ми говорили про те, нам би українця по крові і по духу, такого мужика, українця, козака, який би вийшов на трибуну в тому ж самому Давосі, де зібралася та шелупень, чи на трибуні Організації Об'єднаних Націй Генеральної а, а, сесії О О Н.
І вставить такий пістон не Трампу, а американському народу, який е, обрав такого Трампа вдруге. На їхніх руках кров українців. І так само стосовно Європейського Союзу. Скільки, Олександр, треба було а, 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 розпечатуватися, чи відкривати очі, чи вуха п'ятий рік страшної війни, коли вони почали щось там, десь там якось інакше ставитись до допомоги Україні. І то не об'єктивно, не вчасно і не в повній мірі. Заслужили вони це, але про це треба сказати. І не просто сказати главі держави, не блазню, а главі держави, або главі а, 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 військо, воєнного уряду, а, а, не просто звинуватити, а зробити висновки. Зробити висновки, щоб почули люди, які обирають таку владу. Коли Зеленський говорить, що а, якщо Україна впаде, а вона вже на одному коліні, це ж очевидні речі. Якщо Україна впаде, наступними будете ви. І коли це, про це говорить блазень, от этот шльоцик, інша справа, якщо би вийшов оцей козак, українець, да, і про це сказав, і довів це, і доказав це, що якщо Україна впаде, наступним будете ви. Не зупиниться Путін, не зупиниться ні стосовно України, ні стосовно світу, не зупиниться. А тим більше за такої колосальної підтримки двох е, негідників, це начальника Китаю Сі і це начальника, начальника Америки е, Трампа. Це е, тройнічок, який розірвати неможливо. Вони всі один на одному зав'язані, вони всі один від одного мають гешефт, вони всі один на одного мають достатньо інформації для того, щоб тримати кожен, так мовити, покласти руки на шиї. От. Таким чином, вихід є, він є. Ми про це весь час з вами говоримо, пане Олександре. Прибрати цю владу, прибрати, нарешті прибрати, повернути. Якщо, знову ж таки, от зараз би сталося би чудо, і Україну очолив ото, як заповідав В'ячеслав Максимович, про що я не раз говорю, українець по духу і українець по крові, то і піднявся би дух нації, і а, відкрилося б оце друге дихання. Тяжко, та замерзло оце дихання, а воно би відкрилося, бо повернулась би довіра до влади. І не просто якась надія на порятунок, а знання, що цей порятунок буде, бо жодної копійки не буде вкрадено.
Бо буде якісна, швидка і результативна, і головне, не знаю, демократична і справедлива мобілізація і демобілізація, що абсолютно зруйнував оцей верховний блазень, а тепер вже цей Сирський, та так само і Залужний. От. Отже, знову ж таки, знаєте, от є така класична фраза, вона була вже, не знаю, скільки, скільки століть. Роль особистості в історії. Це і, і Наполеон, це і Олександр Великий, і так далі, і так далі, і так далі. Черчилль. От треба, от треба оцей, оцей, так мовити, постулат, чи цю аксіому просто задіяти. От і все. Бо з цим Україні сьогодні, знову ж таки, говорили, ну це просто жах, звичайно. Говорили, що от там ці угоди, якісь там угоди. Запитують, а чого не поїде в цей, куди там, в Арабські Емірати, чи куди вони там їдуть, не поїдуть ці два шнурка від, від е, Вітков, Вітко, Вітков, чи як його там є, там другий.
Віткоф і Кушнер.
Да, і Кушнер, да, да, два, два, два обрізаних.
Зять і переговірник.
Ну, от, не поїдуть в Арабські Емірати. А нахера? Хватит. Все, між собойчиком вдвоєм. Ми не хочемо. Свою роботу ми зробили. Ми далі не хочемо а, кидати будь-який сумнів на імпотентність Трампа. Навіщо нам бути, навіщо нам а, бути в ситуації, яка все одно закінчиться не просто нулем, а мінусом? І це буде позначатися на нас. Бо ми, ми ж були присутні, а не змогли. Імпотенти. Так навіщо? От ми вас звели вдвох. Давайте грайтеся, а ми будемо здаля дивитися. І подивимось ми. І ще, і ще, і ще під питанням. Тоді Україна, коли ляже під Путіна, коли здасть території, коли, по суті, будуть виконані всі десять пунктів чи десять сторінок, які порахував, парафував Мухаморія в Стамбулі в двадцять другому році за завданням а, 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 цього блазня стосовно мови, стосовно церкви, стосовно армії, стосовно НАТО і так далі, і так далі, і території, і так далі, і так далі. Парафований же документ. От. Значить, значить, от е, е, все це буде, все це буде здано. На інші умови Путін не погодиться. Саме тому Трамп в особі тих двох шнурков своїх, він усунувся. Він, так мовити, як в китайській приказці, цар обіз'ян сидить і дивиться на горі, як б'ються два там леви чи тигри, чи, чи хто вони, чи вовки і так далі. Оце тому і не поїдуть.
Що нас е, все-таки може очікувати від цих перемовин? Зупинка бойових дій на лінії там, де вони зараз?
Олександр, нічого, нічого, нічого хорошого. Не буде зупинки. Не буде зупинки. Не буде зупинки. Все буде продовжуватись з наростаючою силою. А Путін не повторюю, не зупиниться допоки, допоки а Зеленський не погодиться. А він на це не погодиться, бо просто тут застряли. Тому йде мова про якісь референдуми і так далі, і так далі. Значить, і тому, і тому вигідно час затягувати, бо війна і для того, і для того це влада. Не буде війни, не буде Зеленського. В житті його не буде. Не буде війни, постане питання у этих буряков чи бурятів, чи як вони там, вся эта шалупень, що там а, а, на північному сході живе. А нафіга була ця війна? Навіщо? Стільки, стільки смертей, сотні тисяч під прапорами, під трикольорами. Значить, треба виграти цю війну, бо і Путін будуть гайки. Тому ця платівка довгограюча, вона буде, буде і буде, поки один з них не здохне. От. Для того, щоб розірвати цей порочний круг, треба, щоб один з них просто пішов в життя. Це я так говорю напряму, так, щоб люди розуміли. От. Інакше це буде, інакше це все буде забирати як і з тої, так і з тої сторони сотні тисяч життів. От. Нічого хорошого не треба чекати. Нічого. Це, це все блеф. От. Заради того, щоб якимось чином, бо якщо нічого не робити, от візьмемо цього блазня Зеленського, да? Ніяких переговорів, він не їздить, як дівчинка по визову, де там щось відбувається, він туди їде. Щось правильні речі говорить. Тільки його віднімають від мікрофона, повторюю, це ж, ну, це клініка. Це клініка, це, це психіатрія. От. Бо там же ж немає ні інтелекту, ні розуму. А ото, що йому пише цей Федоров, чи хто там йому пише, все правильні речі він говорить. Так от для того, щоб він же не буде тут ці правильні речі говорити тут, бо люди знають йому ціну. Він говорить там, о, смілива людина, ще й, блядь, нагавкав на, на цих, на європейців. Вообще ураган, блядь, боєць. От. Тому йому треба їздити, йому треба показувати якусь діяльність. От він і їздить. Він чи його ці посіпаки там і так далі. От. Оце функція, оце функція. А чи результат? Результат – війна. Далі війна, далі війна, а значить влада і Путіна не обмежена, і Зеленського не обмежена. Хто від цього виграє, про це вже сто разів говорив. Китай виграє від цього просто клас, мільярдами і мільярдами. Виграє і Сполучені Штати. Всі ж забули, що ця, коли вона була міністром економіки, чи ким вона там була, теперішня от эта от, типа прем'єрка, От, які ж угоди вони підписали стосовно рідкоземельних металів, стосовно всієї системи енергозабезпечення видобутку і первинної переробки рідкоземельних металів, а головне – уранових руд в Україні. Всі ж забули вже про це. От Трамп отримав свою частку, він отримав свого бізнесу. Саме тому їздить його цей його, хто він там, там син, чи хто він, зять, чи, чи, чи дочка, чи внучка.
Кушнер, зять, зять.
Да, ну, зять, да. О, тому ж вони їздять, бо це сімейний бізнес. Так от всі про це вже забули. Оце один з результатів цих, цих злигань. От.
Пане Валерію, дякую вам за сьогодні. Дякую за стрім.
Спасибі вам.
Дякую за позицію.
Дякую вам. Дай Боже. Будемо, будемо, нам, нам пережити оці ще два тижні цих жахливих морозів. От. А далі, а далі, а далі, хочемо ми цього, не хочемо, буде весна. Буде розвой, буде тепло, буде сонечко. Може, відігріються людські голови і людські серця, і почнуть стукати в один ритм і думати в один бік, як рятувати Україну від цієї влади.